Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Мої вітання. У Рівному попрощалися із школярем, який випав із вікна багатоповерхівки. 16-річний Вадим навчався у 10 класі місцевої школи, був привітним юнаком. У поліції схильні до версії, що це було самогубство. Але ні рідні, ні вчителі з цим не згідні. Хочуть вірити, що хлопець загинув через нещасний випадок. Вадиму було 16. Він проживав із бабусею та дідусем у цій багатоповерхівці на вулиці Коновальця. Кілька днів тому хлопчину знайшли непритомним і в крові, біля вікон. Вадим випав із вікна сьомого поверху.
Там дуже хороша сім'я, там дуже добрий дідушка, там дуже добра бабушка, там дуже хороша сім'я. І вони їх з пільонок цих дітей виховували.
Може, я так знаю його?
Да, ні, він дуже гарний хлопчик.
Я нічого не то
То весь час за ручку кругом з дідушкою, все, що там могло статися, я не можу вам нічого сказати.
Люди, які бачили цю страшну картину, негайно викликали медиків. Юнак ще подавав ознаки життя, але в міській лікарні Рівного він прожив тільки 30 хвилин.
16:00 поступив пацієнт з діагнозом політравма. Поступив в агональному стані. Лікування на рівні реанімаційних заходів. Травма, на жаль, виявилася несумісною із життям. Хворий помер через 30 хвилин після перебування в відділенні. Основне – це черепно-мозкова і травма хребта.
Завідувач реанімації каже, цю дитину врятувати вже було неможливо. Вадима привезли у стані клінічної смерті. Найбільше травмовані ділянки – це склепіння черепа. Тож, скоріше за все, кажуть лікарі, хлопець падав головою донизу. Але чи був це нещасний випадок чи самогубство, поки невідомо. У цьому мають розібратися поліцейські.
Поліцейські на місці пригоди з'ясували, що 16-річний хлопець, учень 10 класу, вистрибнув із вікна багатоповерхівки, із вікна своєї квартири, яка розташована на 7-му поверсі.
28-ма загальноосвітня школа приголомшена трагічною подією, яка сталася із Вадимом. Хлопець вчився у 10 А класі. Вчителі разом із однокласниками сьогодні ходили прощатися із загиблим. Пригадують, Вадим був хорошим хлопцем із великими планами на життя.
Діти, і ми зараз в дуже великому шоці від того, що сталося. Уроки проводити дуже тяжко, і діти зараз всі готуються до похорону. Зараз ми йдемо на похорон.
щоб попрощатися з Вадимом, віддати йому останню шану.
Версію про те, що Вадим наклав на себе руки, класний керівник не розглядає, адже нічого про такий вчинок напередодні не свідчило.
Ми не можемо робити висновку, тому що хлопчина у нас він був звичайний, спокійний, в міру своїх можливостей вчився, мало комунікабельний, займався своїми справами, але висновків ніяких ми не можемо робити. Це наш однокласник, одноліток, учень нашої школи, і ми просто сумуємо за тим, що сталося.
Якщо в рамках слідства правоохоронці не знайдуть доказів, що до смерті Вадима хтось причетний, кримінальне провадження відразу закриють.
Сім'я не п'ющих, сім'я, ну, людей, трудолюбиві люди, у всіх мероприємствах приймали участь в суботники, які ми організовуємо. Вони кожне свято, кожну неділю в церкву ходили. Я не знаю, що сталося, навіть що керувало тою дитиною, не маю поняття.
Їхав у гості та загинув біля Антонівки. Мікроавтобус на смерть збив пенсіонера. Відомо, що загиблий був родом із Львівської області і приїхав на Рівненщину до родини, але так і не доїхав. На автодорозі Городище Рівне Староконстантинів біля села Антонівка водій автомобіля Volkswagen Passat B6 не помітив чоловіка на пішохідному переході. Від удару на швидкості людину відкинуло на кілька метрів. Вижити після отриманих травм шансів не було.
Водій автомобіля Volkswagen Passat B6 не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на 66-річного жителя Яворівського району Львівської області, який переходив дорогу по пішохідному переходу. Унаслідок ДТП чоловік від отриманих травм загинув на місці події.
За попередньою інформацією, чоловік приїхав на Березнівщину до родичів. Маршруткою дістався із Рівного до села Антонівка і збирався пересісти на інший транспортний засіб у напрямку Березного. Там же його зустріла смерть.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Пасажирські автобуси у полоні зимової стихії. В області продовжуються колапси через несприятливі погодні умови. На Дубенщині маршрутний автобус перекрив проїжджу частину дороги. Звільняти із пастки транспорт виїздили рятувальники. Ранковий автобусний рейс опинився в полоні негоди. О 7:50 дубенський підрозділ рятувальників отримав виклик від водія пасажирського автобуса. Неподалік села Довге Поле в узбіччі з'їхав автобус «Еталон». У салоні було семеро пасажирів. Транспортний засіб частково перегородив шлях іншим учасникам дорожнього руху. Пригода для цього автобуса та його пасажирів закінчилася без тяжких наслідків. Неспокійне місто атомників. Там грабують не лише дорослих, а й дітей.
Злодій із багатим тюремним досвідом відкрито викрав у жителів міста телефони. Цій особі 31 рік, ніде не працює. Аби проіснувати, знайшов спосіб заробітку – грабежі. У Вараші стало небезпечно не лише ходити темними вулицями, а й розмовляти по мобільному телефоні, особливо у людних місцях. У місті розгулював досвідчений грабіжник і викрадав телефони просто з рук. В останніх епізодах він погорів, пограбував дорослого чоловіка. Потерпілий 46-річний житель Волинської області повідомив місцевих правоохоронців, як щойно злодій з його рук викрав телефон Sony Xperia. За короткий час його взяли під варту. Тоді з'ясувалося, що ця особа напередодні вкрала ще й айфон у 7-річної дитини. Раніше підозрюваний неодноразово сидів у в'язницях за скоєння грабежів, нанесення тілесних ушкоджень, а також за злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. За вчинення повторних злочинів злодій знову потрапить за ґрати. І це все на сьогодні. Більше важливих новин на сайті телеканалу, там же і наші контакти. Якщо ви стали свідком непересічних ситуацій та бажаєте поділитися новиною, ми завжди раді співпраці. Вам зичу мудрих рішень та надійних людей поряд і дякую за щоденну довіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.